Нещодавно у польському селі Ключе завершився Кубок Європи з сумо серед дорослих у межах третіх європейських ігор. У змаганнях брали участь 8 спортсменів з Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 5. Вони вибороли перше та друге місця у командних змаганнях. У індивідуальному заліку вінничани здобули 3 золоті, 3 срібні та 2 бронзові медалі. Одна зі спортсменок посіла п'яте місце.
Ми маємо три перших місця: це Вікторія Сабардак, Вадим Багачук та Важі Дайурі. Важі Дайурі, скажу, що молодший, тому що його батько Важа Дайурі, як ми кажемо, старшим, це тренер є національної збірної України і безпосередньо старший тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 нашого міста рідної Вінниці. І ось, скажімо так, одна спортивна школа наша показує такі гарні результати, тому що є ще і срібні медалі, є ще і бронзові медалі. Виступили, ну, просто суперово. Ну, в принципі, сумо у нас всесвітнє. Нагадаю, що це спортивне сумо, є ще професійне сумо. В спортивному є вагові категорії, а в професійному там абсолют. Тобто, чим більше, тим краще. Але вид спорту цікавий, вид спорту, в принципі, прижився у нас на Вінниччині, на Україні, і сьогодні ми, в принципі, перші в Європі.